Seven point zero zero.
Так, сьогодні у нас дев'яте квітня. Так ось моя накрита клубничка. А є зараз покажу вам ось тюльпанчики всі білі. Вон клубничка, яка не накрита, вся біла. І ось дивіться, як у нас тут іній який. Мороз був ночі. Зараз сходимо в тепличку, глянемо, що у нас там. Гляньте на траву. Так, в тепличці я залишила буквально небагато розсади, але вже не було сил її носити в хату. Ну, в тепличці вода не замерзла. Це вже гарний знак. Нуль. Нуль. Хай ще все буде накрито. Це вже можна відкрити. Якось так.